Всім привіт, Леонід Котвицький. Я тут в теплиці. <clears throat> Зараз покажу, що в цій теплиці робиться. Основне питання, які цього року помідорки. Ну, думаю, трохи бачите на відео, да? Вот вони у нас поближче. Вот вони у нас поближче, поближче. Так, тут у нас накрита частина. Ну, там внутрі теж помідори. Там накривається пленкою, тут вкопана часть. От, але зараз вона відкрита. Так, оце наші помідорочки. Це наші помідорчики. Оце, оце, оце. Ну, в общем, така вся теплиця отака. Так, ну, щоб не думали, що це якісь там чері мелкі, так? Я покажу, які ці грона. Вот ці грона. Оце вони. Оце наші помідорки. Вони розові, в основному розовоплідні. От. І вже вони досить стиглі, як для розових. От. Хоча ми рвемо, їмо, але от ще на закатку, прям повноцінно на закатку я ще не запускав. Скоро порву, будуть найближчі вихідні і буде закатка. От. А треба. Треба, бо час іде. От. Ну, ще вони рости будуть. От. Хто мене знає, той може згадати, так, що я вирощую методом, коли помідори ростуть вище, я їх опускаю, опускаю. Тут теж трошки опускав, але далеко не те. Так, більшість помідорів знизу висять. Чому так? Ну, частково із-за того, що не було здоров'я, не все встигав. Тому багато помідорів я переводив на пасинки. Що це таке значить? Хто не в курсі. Виростає пасинок, десь ти його запустив, не добачив, не мав часу, виріс в тебе пасинок. Здоровий. Жалко здоровий пасинок виривати, коли пасинкуєш. На нього вже ж рослина скільки сил потратила. Що тоді робиться? Пасиночок відривається біля верхушки і оставляється одне-два суцвіття. Може бути два. От якщо свіжо відірваний, можна показати. От такий пасинок, бачите? Верхушки в ньому вже нема. Так? В ньому є обірвано і одне суцвіття на цьому пасинку зелене ще, так, друге. Так? От свіжий такий самий пасиночок, один і другий відросли. Ну, жалко такий викидати, обривати повністю. Так? От. А чи жалко, чи просто нижня частина теплиці добре освітлена, чи не хочеться її вирощувати там 4-6 метрів за сезон і весь час спускати, спускати. Просто беремо, обрізаємо, обриваємо верхушечку. Отут, бачите, да? Верхушка, от. Обірвали ми її. Так, тут друга верхушечка теж обірвана.
Вот. І все. Так. І цвіт оцей потім утворює плоди, він далі не росте. Основне, якщо він почне отут ще випускати з пасинок додаткові пасинки. Так, знов, бо ж обірвана верхушка навіть в пасинкові визиває ріст додаткових. Он же тут росте додатковий. Во, маленький, так, бачите? Так от, як тільки почнеться таке, значить їх виривати. І таким чином у мене багато висить біля землі і лежить на землі, деякі вже на підстилочці, бачите? Добре, що в мене сінко, добре, що в мене все вистелено. Так, багато лежить отако помідорів на землі. Лежать собі й достигають. Якщо земля суха, а в мене капельний полив, так, от іде стрічка капельного поливу, то тут буде мокро, навколо сухо. От, то воно собі лежить і дозріває, нема ніяких проблем. Особливо, якщо теплиця не дуже висока, чи нема часу це все вічно обривати. От, це просто суцвіття, так, просто суцвіття. От, а он там, наприклад, донизу висить пасинок, бачите? Пасинок, так, кусок стебла, в ньому одне суцвіття, друге суцвіття. Ще тільки-тільки одна завість. Все, він собі плодоносить, хоч і не висить вниз, він собі дасть плоди. Там так само гілочка, бачите, висить. Це теж пасиночок. От він іде в бік, так? Пасиночок. Доверх пішло стебло, тут пішов пасинок. І дуже багато плодів на цих пасинках. Таким чином менше воно пре в висоту, от, менше приходиться його одв'язувати, спускати, одв'язувати, спускати. Друге діло, якщо десь щось чи прозівав, чи не мав здоров'я, чи що. От, і не обірвав, от, то приходиш, бляха, такий пасинок, що ж його робити? Ну жалко, такий здоровенний кусок. Нічого, обірвав верхушечку, цвіт оставив, і він ще принесе плоди. От, і ти не викинеш те, що жалко. Один мінус цього всього, коли помідори лежать на землі. Вибачте, вибачте. Так, один мінус цього всього, коли помідори лежать на землі, близько землі, так, до них лізуть слимаки. Тому від слимаків треба брати гранули і просипати, інакше буде багато виїдженого. Так, кропив цього року. Один раз кропив. Старий препарат Консенто, зараз він називається Магнікур Нео. Один раз скроплено. Можна було б і два рази. От. Ну, досить і так. Значить, ну, поки що досить, щоб прям мене пропало, може, одне-два стебла. От, пропало дійсно. От, а так нормально все. От, значить, і зараз треба обірвати ці помідори, світлі, розовіючі, так, які ще тільки-тільки червоніють. Ну, не зараз, а коли вже буду перед вихідними. Обірвати їх всіх масово. Так, це буде тазиків і тазиків. І скропити ще раз, бо вже фітофтора починає розгулюватися, бачите, скільки сухого листя. От, і ще воно буде рости. Що зараз? Да, і тоді ждемо тиждень, тиждень ждемо, не їмо. От, і он теж такий пасинок на землі лежить, бачите? І на ньому плоди.
Що тепер ще треба буде? У нас уже вересень. Вересень, значить, що треба? Верхушечки, ну, ще подожду тиждень і верхушечки обриваємо. Все. Скільки цвіту виросло, цвіт остається і верхушки обриваємо. Вже не тільки в пасинках, а в основних стеблах. Чому? Тому що коли стебло безконечно росте вверх, от, то воно тратить силу, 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 силу на нескінченний ріст. І при цьому, так, значить, цвіт знизу, який встиг зав'язатися, не набирає тої сили, не набирають плоди стільки сили, скільки було б, якби вони не росли так нескінченно. Тому верхівочки треба обривати, так, 60 днів до утворення цвіту йде, тому до 60 днів треба розрахувати. І не утворення цвіту, а дозрівання плодів. От, обриваємо, можна чуть менше, але тоді плоди дозрівати будуть в хаті. Або доведеться теплицю ще доопалювати. От, тратитись на це діло, от, щоб все-таки тих 60 днів визріло. От, і верхушечки. Ще трошки подожду, обірву. От, знов почнуть пасинки перти, да, в боковинах, тому що рослина безконечно питається нове стебло виростити. Нічого. Ті пасинки обриваються, от, цвіт, який буде утворюватись, буде давати завязі, і ті завязі ще встигнуть набрати. Так, з консенто, коли я кропив, так, з цим Магнікур Нео, я ще додав рост-концентрат, така штучка, калійний. Рост-концентрат калійний. Бору не додавав. Хто не знає, дається борна кислота, там внизу менш видно плоди, але вони є. Хто не знає, дається борна кислота для утворення завязі, якщо не хочуть утворюватись. Цього року не давав, та й взагалі дуже рідко даю, тому що, ну, по-перше, і так завязі утворювались, по-друге, для утворення завязі часто треба трясти, щоб пилок обсипався, помідор же ж самозапильний, пилок обсипається, так, і завязь собі утворюється. От. А в даному випадку воно все підв'язане до конструкції теплиці, так, і коли вітер, ті помідори трясуться, так, і завязь утворюється само собою, без всяких додаткових напружень. От така от ситуація. Такі у нас огірочків трохи є, більшість ця теплиця на помідори. Огірки більш ростуть в відкритому ґрунті. Правда, вони цього року в мене не важні. Треба думати, що я такий хазяїн, що в мене все добре. Ні. От, як де. Ну так, ще покажу вам трохи красу і буду закруглятися. Це у нас не помідорний, так, це не Херсон у нас, так, це у нас не Одеса. От у нас Волинська область, ще трошки на північ вже Білорусь. От, тобто, ну, для помідорів у нас несприятливі умови. От, в відкритому ґрунту взагалі тяжко, в теплиці ще більш-менш. Нічого, справляємося. Ну що, от такі от речі. Працюємо, щось з того маємо, так. Надіюсь, моя тепличка комусь підняла настрій і принесла користь тим, хто теж цим займається. Все, всім всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.